Солодкі конкретні справи напередодні новорічних та різдвяних свят для найменших мешканців Поділля стали вже традицією. Разом з командою політичної партії «За конкретні справи» до малечі всієї області завітав і сам святий.
Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики, дівчата.
Це вже поспіль десь 3 роки тому ми дуже вдячні партії «За конкретні справи», яка дійсно турбується про нас, про наших діточок, про нашу школу. Це не тільки подарунками, а й матеріальною допомогою, вікна вставляють, двері. І так взагалі допомагають багато дечого.
Щирі дитячі посмішки – найцінніша винагорода за пророблену роботу, відзначають представники команди політичної партії «За конкретні справи».
Дуже приємно і відповідально нести таку місію від нашої команди на чолі з її лідером Олександром Володимировичем Герегою вже не перший рік. І ви знаєте, ті дитячі посмішки і вдячність батьків, вони надихають на справи, вони надихають на розвиток надалі. І я думаю, що наша команда себе покаже тільки з гарної сторони, і нам вдасться зробити всі ті плани, які ми намітили на 2016 рік.
Все, що робить партія «За конкретні справи», це дуже приємні речі, які спрямовані для розвитку і покращення життя людей. Хотілося б, щоб ніколи діти не хворіли, щоб був мир, щоб була злагода, щоб було все гарно на нашій країні, Україні.
Не лише у садочках та школах чекали на солодкі презенти. Ще більше радості Святий Миколай подарував тим, хто перебуває у медичних закладах.
Напередодні дня до Святого Миколая ми завітали в міську дитячу лікарню. Вітаємо всіх з великим святом. Бажаємо всім міцного здоров'я і всього найкращого, всіх благополуч, які є.
Я хочу щиро подякувати сьогоднішньому святу, яке зробила ця команда, команда «За конкретні справи», для наших дітей. І я рахую оцей подарок, оце зроблене свято, це є відсоток того вилікуваного і того здоров'я для наших дітей.
Особливим цього року став прихід Святого Миколая для Ростислава з села Підлісного Мукарова Дунаєвецького району. Команду політичної партії «За конкретні справи» знає добре, адже вже допомагали йому в отриманні інвалідного візка. Найбільше хотів комп'ютера, якого і привезли йому напередодні свят.
Дай вам Боже здоров'я, що ви не забуваєте за таких діточок. Вам Бог дасть вашим дітям і вам здоров'я.
Підтримку політичної партії «За конкретні справи», лідерами якої стали народні депутати України Олександр Герега та Андрій Шинькович, відчули вже тисячі подолян не лише у святкові дні. Віднедавна працює команда по території всієї області. У Віньковецькому районі відзначають, цьогорічне свято Миколая для них стало особливим, адже відзначали його вже в оновленій актовій залі.
Усім вдячні за те, за турботу, за увагу до дітей і за те, що дуже легко співпрацюється. Ми звернулися з таким проханням, і все Працівники штабу, керівники цієї партії, Віньковецької відділення і Олександр Володимирович так все зробили, що ми не докладали зусиль ні до чого. Ми вийшли з зали старої і потрапили в казку, в нову прекрасну чудову залу.
Від імені усіх батьків я хочу висловити щиру вдячність за такий прекрасний, гарний музичний зал. Ваша підтримка – це знак небайдужості до наших проблем, наших дітей, нашого садочка. І надіємося надалі, що ви будете нас підтримувати. <laughs> Бажаємо вам здоров'я, злагоди, добробуту, взаєморозуміння, гарних новорічних свят.
У сьогоднішні скрутні часи для нашої держави чекають дива навіть дорослі. А щирість дитячих мрій у мирне небо над нашою країною надихає на роботу кожного, відзначає народний депутат України Андрій Шинькович.
Від імені політичної партії «За конкретні справи» і нашого лідера Олександра Володимировича Гереги наша команда щиро вітає усіх дітей з святом, з Днем Святого Миколая. Україна мріє сьогодні про спокійне, стабільне, заможне життя кожного громадянина, кожної родини. Ми впевнені, що наша країна, як незалежна, як самостійна, відбудеться і залишиться назавжди такою. Але водночас ми щиро переконані, що тільки великою працею, тільки натхненною працею кожного ми зможемо досягнути нового рівня розвитку нашої країни.
Загалом напередодні новорічних свят команда політичної партії «За конкретні справи» привітала більше 150 тисяч дітей Хмельниччини. Адже саме вони – це майбутнє нашої держави. І попри політичні чвари та війни, їхнє дитинство має бути щасливим.